Людям старшого віку, старше 50, компанія радить додавати в ранішній коктейль Fitline Generation 50+. Особливі поживні інгредієнти для старшого віку, тому що вже є якесь зношення, вже є накопичення токсинів, вже є навантаження перенесені, уповільнюється обмін речовин, знижується гормональна робота. І тому саме в такому віці підтримувати себе – це краще, що ви можете, найкраще, що ви можете зробити, щоб і надалі залишатися активними, спілкуватися з дітьми, з онуками, досягати своїх цілей. І тому в цьому продукті скомбіновані вже омега Q10 в міцельованому, але в сухому вигляді, висушеному, також лютеїн, зеаксантин, які підтримують наш зір, покращують стан макули, покращують кольоросприйняття і захищають від ультрафіолету і випромінювання гаджетів. Це ізофлавон і червоний женьшень, які підтримують гормональну активність, і тому навіть стаючи старшими, ви можете не відчувати, а навпаки відчувати себе, не відчувати свій вік, а відчувати себе краще, активніше і смакувати життям. Для дітей, звісно,